Дві тисячі вісімнадцятий рік став початком реформування середньої освіти в Україні. Саме тоді першокласники почали навчатись за оновленою програмою нової української школи. НУШ стала викликом не тільки для учнів, а й вчителів, адже це мали бути нові підходи і методики освітнього процесу. Тому перш ніж відкрити двері для маленьких першопрохідців нової програми, навчались і вчителі.
Нова українська школа, реформа НУШ, стала для них точкою їхнього педагогічного зростання. Переді мною, перед керівником, стояло три завдання. Перше – це навчання з тренерами НУШ, друге – це створення освітнього середовища і провести технології нової української школи в практику, в діяльність. Як педагог я прекрасно розумію, що денне освітлення, колір стін, зручні меблі сприяють позитивному налаштуванню учнів, мотивують їх і навіть розширюють світогляд.
Нова українська школа, за словами вчителів, це нові підходи та методики подання інформації, навчання через гру. Це дозволяє дітям поступово призвичаїтись до навчального процесу.
В новій українській школі багато гри, я хочу сказати, бо там дуже багато і в групі, і в парі, команда, і, і ну, дуже багато різних методик. Вчитель їх може використовувати під час уроку і неодноразово, під час самооцінки, під час якогось тестування, де потрібно обрати правильна чи неправильна відповідь, чи, наприклад, задаються тест і кожному кольору відповідь. Це на уроці математики, наприклад. Ми часто проводимо з цеглинками Лего і фізкультхвилинки.
За словами вчительки початкових класів Інги Свирид, програма нової української школи передбачає залучення до освітнього процесу не тільки учнів, а й батьків, що дозволяє останнім краще зрозуміти дітей та новий підхід до навчання.
НУШ дала широкі можливості співпраці з батьками. Ось така є технологія партнерства. Батьки – наші партнери, батьки – наші помічники. Ось давайте звернемо увагу, що батьки допомагають нам і в оформленні освітнього середовища. Ось це дерево прекрасно намалювала художниця, мама класу. Це оформлення фотозон, це ярмарки, це різні акції екологічні, благодійні. Звісно, зворотній такий зв'язок з батьками дуже важливий.
У Інни Симончук троє дітей здобувають освіту у Сарненському ліцеї, двоє молодших навчались саме за програмою нової української школи, і різниця відчутна, говорить жінка.
Дуже дітям подобається вчитися за новою програмою, тому що тут більше можливостей для дітей в цій програмі. Дітям подобається творити різні проєкти, вони подоб... їм подобається працювати в групах, в колективі, вони більше спілкуються. Старшому хлопчику також подобалося вчитися в школі, але менші вже любили, приходили додому, вони вже, їм були там завдання різні творчого плану, і вони вже виконували, вони сідали навіть разом, всі троє.
У Сарненському ліцеї відзначають, чи не найбільшою перевагою реформи середньої освіти є інклюзія. У закладі працює вісім класів з інклюзивною формою навчання, що позитивно впливає не тільки на учнів з особливими освітніми потребами, а й інших школярів.
Інклюзивна освіта дала можливість діткам з особливими освітніми потребами Набути статус повноцінного школяра. Пріоритетними напрямками нашої роботи є сприяння їх соціальному, емоційному, когнітивному розвитку. Завдяки цьому вони почувають себе неповторними, повноцінними учасниками суспільного життя. Тобто, якщо коротко сказати, ми підлаштовуємо навчання під дитину, а не дитину під систему.
Минулого року реформа стартувала у базовій школі, тобто учні п'ятого класу також розпочали навчання за програмою НУШ. Але на відміну від дві тисячі вісімнадцятого, цей етап реформування відбувався в умовах воєнного стану.
Через війну не було державного фінансування, паперової версій підручників, до яких ми так звикли. Але реформа НУШ у нашому закладі не зупинилася. Ми продовжили працювати, підлаштовуючи наявну матеріально-технічну базу під її вимоги.
Вчителі відзначають, учні НУШ – це зовсім інші школярі.
Це зовсім інші дітки. Дітки, які не бояться викликів, вони вільно спілкуються, вони вільно володіють мовленням, вони вміють працювати в групах, вміють працювати в двійках, трійках. Тобто вони по-іншому сприймають навчальний процес. Вони до нього ставляться набагато легше, ніж інші діти. Ну, звичайно, що програма для них була, мабуть, і важкуватою, тому що підручників як таких у нас не було. Нам доводилося працювати з електронними підручниками, з друкованими матеріалами.
В НУШ, кажуть, вчителі навчаються не тільки діти, а й вони самі, адже кожен урок має бути унікальним, аби дітям було цікаво.
Я працюю вже в НУШ п'ять років, тобто я вже п'ятий клас закінчила, переходжу вже в шостий клас разом із дітками, можна так сказати. То я не уявляю урок без цих таких інтернет-ресурсів, мається на увазі ігор, різного такого щось цікавинки, того, що я для себе це теж вивчаю, щось особисто вивчаю, вчуся з ними разом.
Реформування середньої освіти в Україні планують завершити до дві тисячі двадцять шостого року. До того часу усі класи мають перейти на навчання за новою програмою. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.